Всім привіт! З вами Денис. І сьогодні ми будемо грати в Fortnite з цим молодом людиною. Будемо грати в перезарядку. Всім приємного перегляду. На серфінгу ми
Ну?
йдемо в центр.
Угу.
Летимо, летимо.
В гори.
Три. Вже приземлилися. Лутаємось. Матвій, скажи якесь. Скажи щось. Понятно.
Да.
Матвій, йдемо на постріли.
Угу.
Зараз буде битва атаків Титану.
Ходи сюди, дебіл.
Що? Чо я дебіл?
Ось сюди.
Чо я дебіл? О!
Або тут.
Мамос.
Тут най. Там ще якийсь є чел.
Понятно. О. Чел? Хорош. Біжу, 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 живи.
Нокнув.
Хорош. Шел, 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 шел.
Ще один є.
Ой, я вже і дріжку зробив. Де?
Мен.
Ай.
Ах, я снайпер, блін.
Я такий самий. Що там в тебе?
А маю все поки.
Чик-чик-чик, чик-чик-чик, чик-чик-чик. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Де? Ай. Втекли. О, добрий день.
Куда? Боже, в мене два чола, я напевно знов, бо я без тупо.
Я бігу. Живи.
Та ні, я не винна.
Не живи, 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 живи. 52? 80 нокнув?
Тихо. Тихо. Я не розумію, де хто.
Я не знаю перести.
Я нокнув.
Хорош.
Я на airdrop.
Я аптеку. Даже мені якийсь лутик, а то в мене піпець який лут.
Я там тобі лишив. Я тобі там лишив. Ай, я ж бачу там чела. Вамос? Вамос? Вамос.
О, дай бігу.
Там є.
Бля.
Що, бігу просрав?
Ні. Ілодель. Ці сопі.
У мене тут ще раз чел. 21.
Я прийшов на допомогу. Лупим з двох сторін.
Обережно, ще один чел.
Бля.
Там він лох. Він лох.
Я не
Нокнув! Нокнув! Нокнув, нокнув, нокнув. Хорош, Матвій, в тебе нині прайм, Матвій, я тобі скажу.
Денис, в мене одне хп.
Дати аптеку?
В мене, блін, одне хп. Я
Атака титанов.
А можна мені хоча б?
Тут, нокнув, нокнув, нокнув.
О, как? Як в мене біга просралась.
О, у мене фіолетовий дробаш.
Чуєш, не маєш аптечки?
Аптечки? Ти як просрав аптеку?
Я не знаю як.
Там чел обережно. Так, нокнув.
Ти вже нок?
Одного нокнув. Нокнув.
Ай, як.
Ми сьогодні щось справимо, Матвій.
Ну так. Не топ-8.
Топ-8, топ-8. Ой, ну 8 челіків. Топ-4. Хочу запушити. Обережно.
Пушим? Угу.
Во, ще бачу зверху. Давай запушимо. Пофіг, злиєм, злиєм.
А пуш.
11. Ти там зніс йому білий?
Та, білий він вже.
Та боже, тут справа, зліва, як хз, де хто. Мінус?
Я в зоні. Будеш живим? Помогти?
Ні, я не буду живим. Перше всього.
Нокнув. Матвій, давай, ти ще возродися.
Топ-2!
Не топ-2.
Топ-2 хоч і тікав. Тікай. Хорош.
Ай-яй-яй.
Для першого відео вже норм.
Яке для тебе перше відео, то нормально. Якщо ми ще топ-1 займемо.
Оу. Я не думаю, я щось трохи сумніваюся.
Що сумніваюся, зараз все виграємо. Я її бачу.
Потужно. Я захилюсь.
Ай, не попав. Жалко. Ти в зоні?
Ні, я не в зоні. Я тікаю в зону.
Нічого.
Я ще возрождусь! Є, я возрождуся.
Ай, білі! Ай, білі!
Живи, пожа.
Я буду живим. Блін. Давай, давай, давай. Матвій, по тобі стріляють обережно.
Ай, ай! Ой, в мене 14 хп.
Є білий один. Живи, Матвій, я тебе прошу. Топ-1 для тебе першого відео. Матвій, я може запушу, не знаю.
Не пуш, я сам не винесу їх, якщо то.
Та треба ризикувати.
Як? А може би возродив мене?
Угу. Та як я тебе возрожду? Та в тебе ж так нуль луту, Матвій, що ти зробиш?
У мене нормальний лучше.
Але нема чим підхилити. Ладно, треба йти ризикувати. А, ні, я здох.
Хоча б топ-2. Ну, щось радує хоча б топ.
Нокнув! Якщо я виграю, це буде божевільно.
Nice! Що я зробив? Це капець.
Ня?
Боже мій, це капець.
Знімай ще.
Перший ролик, перша перемога.
Так.
Куда ми пригаємо, Матвій, як завжди.
Ну так, в принципі. Чим бажаю?
Ах, ах, ах.
Чим бажаю?
Зі мною ніби хтось летить. Да, він летить зі мною. На мою пригнув.
У мене є твоя улюблена пушка.
Тужно. Нокнув.
Тігр.
У нього дробаш є.
Я тобі потім після відео розкажу одне.
Хорошо. Поки що вас не було, я зробив один кіл. О, летить.
Нокнули. Тігр.
Слава Богу, що я на камеру зняв. Там чел б'є, а там він здох.
А, так?
Там його лут лежить.
Угу.
Ай. Поки знову не було. Майже чуть не вбив. Ай, 40 дав.
Тігр.
Білий. Треба піти пушити.
Пушим, ні?
Можеш тут сидіти, щоб не здох, або йди зі мною. Щоб лобі, головне, не відлетіло. Боже, я такий геній. Та боже, який я геній, Матвій, тікай. Я просто не можу попасти і стою на рівному місці. Це капець. У мене щось якось сталося не то. Якось переживаю щось. Ти ні?
Трохи.
Трошки. Я живу, живу, не бійся.
Да вони що, блін, на криші? А де вони, бля? Що так воняє?
Ти пернув, що? Я що в тебе вдома передів? Вони чили.
Ніби ти здохне.
Умри!
Боже, я попасти нормально не можу. Що це таке?
Бо ти хто? Ти нуб.
Я тобі вчора катку. О, тої катки катку виніс. Ти. Так що ротик оф.
29.
Молодець. Нокнув.
Тігр я майже теж. От демон який я.
Ти в сраку. Сраку.
Нокнув.
Ой, вибачте, я случайно подивився.
Та ж дай.
О, банка є. Та хто де стріляє? Бам, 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 бам.
What are you doing, bro?
What?
What are you doing, bro?
Матвій, топ-3.
Потужно.
Ми маємо зараз вигравати.
По мене стріляють, я хилюсь.
Стріляй по ньому.
Отам ще є.
Ой, п'я. Тільки треба ще навчитися монтувати, Матвій. А то ще не факт, що я щось обріжу. <laughs> Не, ну я вже знаю момент, який я відріжу. Ай, нокнув. Треба піти пушити.
Ох, ти що, як я підлетів просто. Я не чую.
62, Матвій, один. Оцей лох! Я полетів вообще.
Я соло, значить.
Я тут, Матвій. Ну, ще й зверху стріляє, понятно. Я тут нема.
Бля.
У мене Windows відкрився, йопересете! Йопересете. Матвій,
Сорян, я тікаю.
я живий, я живий, не бійся.
30. Я здох.
А Матвій, я не знаю, чи я ще виживу.
Повертайся живим. А тут ще ніхто майже не лутався.
Можна на другого разу сюди полетіти.
Все, я тут буду сидіти. Так, Матвій, топ-2. О, Матвій, ми в зоні якраз. Я на кришу.
Молодець.
Іди сюди. Бачу, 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 вони на криші, Матвій, вони на криші. Тю-тю-тю.
І що ми?
Вони на іншій криші.
Кресі?
У мене автомат вообще говно.
Мене теж. Твій улюблений.
У мене сірий.
Я збоку буду стріляти. Блін, він не один.
Він там не один, це понятно.
А було би добре.
Матвій, да ну неужели я здох? 6 хп, 1 хп. 1 хп, ну це понятно було. Матвій, топ-2. Що зробити? Що ти там, Матвій? А ну-ка, показуй свій кіберспортсменство. Я вже помер у зоні. Він воскрешає, давай, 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 стріляй! Стріляй, стріляй, стріляй! Давай, ще! Хорош, хорош, давай, намалювай. 10 патронів, Матвій, ти що? Нічого страшного. У нас і вже тепер інша карта. Куди падаємо, Матвій?
Не знаю.
Йдемо сюди. Падаємо, Матвій.
Сьогодні Тревіс Скотт вийшов.
Ну, конечно ж. Він кожного ж дня виходить, ні?
Ну так. Денис, ага, бля. Ти watch демон. Чуєш, після цієї катки перекур?
Дякую. Та вже після цієї катки все, відео закінчу.
А чо?
Просто.
Чуєш, мене чел з метра не побачив. Нокнув.
What?
Watch демон.
Друзі, ви бачили це? Що це таке? Я вже воскресився. Падаю.
Дорогі друзі, він не дебіл.
Я дебіл.
Ну, от ви бачите. Тоні.
О, челіки.
Це би ти.
Мені навіть строїтись не треба.
Ага. Ну от ти, Матвій, ти построївся. А, це інший.
Я хз де він.
Ай-яй-яй, білий, я в повітрі йому прыжку. Так що я тут.
Там той десь хілиться, я хз де він.
Він не хилиться.
Це не нубе, дав. Не знаю скільки.
А де він? Де він?
Він наверху зі мною файтиться.
Зараз чекай, я приїду. У мене взагалі ресурсів нема.
Ай-яй-яй, він наверху.
Нокнув! Нокнув, нокнув, нокнув. Ти бачу. Мені воскрешатися чи ти мене піднімеш?
Піднімлю я тебе.
Ай-яй-яй. Може, ти ще верх застроїш, ну ладно.
Нафіг.
Аптеку маєш?
Аптеки немає, сорян.
Ні.
Там десь наверху мало би бути.
Може, від нього.
Там ти воді демон просто.
Мені ще треба його реси залутати.
Ходи захилю тебе.
Та мені не. Аво, чуть-чуть є щось. Бам.
Бинти теж бери.
Чел летить. Такого я нокнув.
А ні, він. Та він дуже далеко.
А це той. Я нок.
У мене ресурсів к нулю. Чуєш?
А.
А як, типу, міняти, щоб я іншим строївся?
Ти як, що ти хочеш поміняти? Типа, щоб воно само строїлось?
У мене чел. Ах, він з РПГ. Я нок, здох.
Помогти? Поняв, я чекаю.
Та він просто має є РПГ, він би мене не вбив. А там ще другий прийшов, Антоша.
Антоша Га.
Льоша. Я хз куди.
В цьому моменті ми закінчуємо наше відео. Всім дякую, хто подивився це відео. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!